Цілі, які я ставлю на найближчі десять років. Перше – це збільшення кількості підписників на YouTube каналі своєму на більше ніж десять мільйонів підписників. Друге – розвиток прав людини та громадянина на території України, Ес Ен Де та країн Євросоюзу, країн Заходу в цілому, Африки, Азії, Бразилії, Південної і Північної Америки та всіх країн світу, щоб усі люди знали свої права і обов'язки в цілому. Це саме головне. На сьогодні влада багатьох країн порушує права і свободи людини та громадянина через неіснуючі хвороби, яка створює сама їх в лабораторіях Китаю. Саме так. Так, саме так. Незаконні ковід обмеження, які порушують конституції багатьох країн, але вони видавались законом в цілому. І не тільки це. Створення відповіді, як боротися з C B D C та єгривнею та іншими цифровими валютами в цілому. Ми разом переможемо будь-яку єгривню. Разом. По окремості ви не переможете, тому що настане день, коли відмінять паперові гроші і навіть полімерні гроші відмінять. До речі, з наступного року, дві тисячі двадцять третього, більше друкувати гроші не будуть. Шановні українці, робіть висновки. Стосовно відео, як боротися з єгривнею в цілому, буде після Нового року. Це відео. Велике відео. В цілому великий відеоматеріал. Як з цим боротися. І що протипоставити взагалі електронній системі ГУЛАГу в цілому. Тому що ті, хто стоять на владних кабінетах і на горі, думають, що вони можуть порушувати права людини. Ні, не можете. Ми вам не дамо це зробити.
В цілому. Тому підписуйся на цей YouTube канал, поширюй це відео в тренди YouTube. Зробимо їх разом. Як ми зробимо, детальніше буде в наступних відео. От. Також ви можете писати про свої юридичні проблеми і що відбувається в ваших містах та селах за кордоном в Україні, як порушуються ваші права та свободи. Також можете присилати свої доводи стосовно порушення ваших прав на мою електронну пошту в цілому. Чи писати коментарі. Слава Україні! Разом переможемо цю систему зла під назвою влада.